Ми гуляли в парку, гарно так на диво, бачимо листочки, впали з дуба сливи, не зелені, а яскраві, ось які чудові, наче казка, наче диво, різнокольорові. Листячко кружляє, до землі спадає, з нами, з малюками, вітер в танці грає, ой, які листочки, ось вони у нас, гарно танцювати діткам у цей час. Назбирали в жменьки листя золотого, ой, яке красиве, кольору ясного, щоки в нас рум'яні, гарно нам співати, з листям у таночку весело кружляти. Листячко кружляє, до землі спадає, з нами, з малюками, вітер в танці грає, ой, які листочки, ось вони у нас, гарно танцювати діткам у цей час. Ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла.
В гості знов до нас прийшла осінь золотиста, у садочку із гілля облітає листя. Листочок, листочок, у вітрі шелестить. Сьогодні таночок ідем із ним і ми. Всі ми любим танцювати радісний таночок, над собою підіймати золотий листочок, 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 на вітрі шелестить. Сьогодні таночок, ідем із ним і ми.
И на стульчики.
Дітки, подивіться, яке в мене сьогодні гарне вбрання. Подивіться, скільки у мене гарних листочків з собою. Я сьогодні пані осінь. Я приношу е, тепло, але ще маленький дощик і легеньку прохолоду. Тому, дітки, давайте ми з вами заспіваємо пісеньку про дощик. Зараз я роздам краплиночки, які принесла із собою.
Дощик, дощик накрапає, дощик землю поливає, кап, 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 кап. Дощик, дощик накрапає, все довкола оживає, кап, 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 кап. Дощик, дощик накрапає, дощик пісеньку співає, кап, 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 кап. Крапають краплинки, їх вже цілий ліс. Хто ось ці краплинки нам скажіть приніс? Дощик, дощик, що паде з хмаринки, дощик, дощик, роздає краплинки, дощик, дощик, що паде з хмаринки, дощик, дощик, роздає краплинки. Ніде заховатись, крізь вода біжить, хтось, можливо, дощик зможе зупинить.
Краплі зупинити не під силу нам.
І всередину до мене, до мене.
Дощик ніби зайчик скаче тут і там. Дощик, дощик, що паде хмаринки.
Стали на краплинки. О,
Дощик, дощик, роздає краплинки.
стали, стали. Пострибали.
Дощик, дощик, що паде хмаринки. Дощик, дощик, роздає краплинки.
Дітки, ми співали про дощик. Подивіться, скільки калюжок дощик нам залишив. Зараз пограємо з вами в гру. Готові? Добре. Аліса. Так. Стрибай, стрибай. Молодець. Три. І ще одна. Умничка.
Хмарка біла біла, в небі голубів, раптом потемніла і почувся грім. Дощик не барився, відспівав пісні, у вікно настукував мені.
Молодець.
Дощик капає зі стріхи, кап, кап, кап. Я ступаю тихо-тихо, кап, кап, кап. Сумно йти мені по суші, кап, кап, кап. Я гуляю по калюжах, кап, кап, кап.
Три. Три. Ой, молодець, Мартюшка. Три. Хто ще готовий?
Крапельки сріблясті, дощику привіт! Умивають рясно цілий білий світ.
Молодець.
Всім навколо сумно, я одна сміюсь, я дощу ні краплі не боюсь. Дощик капає зі стріхи, кап, кап, кап. Я ступаю тихо-тихо, кап, кап, кап.
А ви можете співати?
Сумно йти мені по суші, кап, кап, кап. Я гуляю по калюжах, кап, кап, кап.
Молодчинка. Хто ще готовий з осінню?
Дощик капає зі стріхи, кап, кап, кап. Я ступаю тихо-тихо, кап, кап, кап.
А хто осінь іде?
Сумно йти мені по суші, кап, кап, кап. Я гуляю по калюжах, кап, Кап, дощик капає зі стріхи, кап, кап, кап. Я ступаю тихо, тихо, кап, кап, кап. Сумно йти мені по суші, кап, кап, кап. Я гуляю по калюжам, кап, кап, кап. Кап, кап, кап. Кап, кап, кап. Кап, кап, кап.
Рученьки.
Кап. Вітаємо вас!
Ще раз. Молодець.
Хмаринки пропливають небеса, осінній дощик то вже не роса.
Молодці, Кальовушка. Сюди, сюди. Тут ж калюжку, ми не хочемо калюжку. Кирюша.
Краплинки тихо крапають, крап-крап, барвисті парасольки у руках, кольорові парасольки дощик, крап-крап-крап, і уже не сірий дощик, кольоровий, крап-крап-крап.
Давай сам, давай, давай, давай. Похлопали собі, умнічки, справились. Дітки, давайте з вами повторимо, як шуршить листячко і крапає дощик. Будемо грати?
Подожди, мы еще не включили телефон.
А, отлично. Нічого так. Дітки, давайте з вами повторимо, як шуршить листячко і крапає дощик. Будемо грати? Так, і співати. Співаємо.
Дощик, дощик завітала, траля-ля, траля-ля, золото усе прибрала, траля-ля, траля-ля. Дощик, дощик накрапає, кап-кап-кап, кап-кап-кап, землю рясно поливає, кап-кап-кап, кап-кап-кап. Вітер, вітер повіває, Шу-шу-шу, шу-шу-шу, листя у танку кружляє, шу-шу-шу, шу-шу-шу.
Дітки, дітки, я була в лісі і зустріла там друга свого їжачка. Він мені передав корзинку з шишками і е, каштанчиками. І попросив розкласти їх. Так. Допоможете мені? Допоможете? Добре. Так, сюди шишки збираємо, сюди шишечки, сюди шишечки.
Маленький їжачок, топ-топ, скік-скік.
У мене ще є одна корзиночка, а сюди каштанчики.
У нього в лапках м'ячик, стрип-стрип, тик-тик.
Молодці. Так, сюди шишечки, а сюди каштанчики.
Танцюй, їжачок, тук-тук-тук, танцюй, їжачок, тук-тук-тук.
Молодці. Ще, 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 збираємо, збираємо, збираємо.
Підніми свої ручки вгору, покрутись навколо друг. Хоп-хоп, шу-шу-шу, я з тобою танцюю.
Льовушка, допоможеш їжачку? Льов.
Хоп-хоп, шу-шу-шу, я тебе так люблю.
Молодці. А шишечки вже зібрали, да?
В їжачка є друзі, зайчик та лисичка, разом вони грають в веселі ігри.
Клас. Подивились, все зібрали? Чистенько.
Танцюй, їжачок, тук-тук-тук-тук, танцюй, їжачок, тук-тук-тук, підніми свої ручки, покрутись навколо друг.
Клас, сідайте, дякую вам велике. Дітки, подивіться, який безлад в нашій коморці. Допоможете мені зібрати овочі та фрукти у мою чарівну корзинку? Добре. Ой, що це? Так.
Осінь чарівниця завітала в ліс, розпустила коси, жовтий всюди лист, золоті листочки стежкою летять, дощику краплинки дзвінко стукотять.
Давай.
Тра-ла-ла, тра-ла-ла, радість осінь принесла, тра-ла-ла, тра-ла-ла, радість осінь принесла.
Ой, почти порядок у нас.
Фарби кольорові осінь роздає, жовте і червоне листячко стає, сонце що сміється, з неба промінь лє, казкою чарівною осінь до Іде. Тра-ла-ла, тра-ла-ла, радість осінь принесла, тра-ла-ла, тра-ла-ла, радість осінь принесла. Листячко в долоні принесла цей час. Закружляєм, дітки, разом у танку, заспіваєм дружно пісеньку дзвінку. Тра-ла-ла, тра-ла-ла, радість осінь принесла, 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 тра-ла-ла, тра-ла-ла, радість осінь принесла.